Миру Божого, дорогоцінні, хочу поділитися откровенням, яке я сьогодні прийняв із проповіді пастирів наших, що моє призначення тут на землі – це проповідувати діла Господні, проповідувати Слово Боже. І коли я якимось чином відходжу від церкви, так, тоді в наше життя приходять прокляття, приходять хвороби, приходить смерть. І важливо, щоб ми не відходили від істини, щоб ми не поступали по своїй думці, і щоб наші очі, наші вуха завжди були відкриті до Слова Божого, бо світ, він переповнений грошелюбством, переповнений от до багатств цього світу. І дуже багато це є залежність, і це якраз веде до смерті. І пастирі показали дуже гарний момент, от монетка, так, вона є дуже маленька, але коли її закрити очі, так, тому коли ми ставимо це на перше місце, ми закриваємо сонце, ми закриваємо світло, так, і коли ми от віддаляємо цю монету від ока свого, тоді відкривається нам ця істина, відкривається нам світло, яке являється Ісус Христос. І дуже важливо це знаходитися у послушанні. Ми можемо щось скривати, так, від пастиря, ми можемо щось скривати від наставників, але від Бога ми нічого не скриємо. І з цієї історії ми бачимо, як чоловік, так, він захворів і не знав, що стається. І коли при розмові з пастирем викривається то, що він в піст з'їв морозиво, так, з'їв стаканчик морозива, але це Бог, він показує, наскільки він любить нас, наскільки йому не важливо, ти можеш їсти, ти можеш все це робити, але просто наше серце, воно має бути відкритим завжди перед наставниками, перед пастирями, воно має бути чисте, бо тому що коли в серце закладається, заложується оцей обман, це вже є сатана, який хоче вкрасти, вбити і погубити нас. І сатана хоче нас вернути завжди в то місце, звідки ми прийшли, так? Тобто в цю невесомість і в цю брехню усю. І дуже важливо дійсно, щоб мати спасіння, мати життя вічне, треба бути з'єднаними з пастирями в одній думці, в одному мисленні і в одному дусі. Амінь і амінь.